Капеланське благословіння на 4 вересня 24 року. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину і Святому Духу, і нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благословен Бог наш, завжди нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Дорогі брати, сестри, побратими, сьогодні в Святому Євангелії Господь продовжує звинувачувати фарисеїв. І за що? За їхнє лицемірство. Лицемірство. І що це таке лицемірство? В корні лицемірство є брехня. Брехня така, що хочеш виглядати гарненьким, добреньким, побожним, а внутрі ти зіпсований. Та зовнішня побожність, зовнішня така праведність, зовнішня святість є далекою від внутрішньої суті. Я от дивився на своє життя і на свої гріхи, які я вчиняв, і, може, і сьогодні вчиняю, коли приходжу до покаяння, то коли я хочу вчинити цей гріх, або цю задовольнити ту пристрасть, яка в мене є, я завжди спочатку себе обманюю. Бо так собі міркую, що нібито це моя слабина, нібито Господь простить, Він милосердний, нібито, знаєте, це не така важка провина, як інші вчиняють провини. І в порівнянні з моєю іншою праведністю це така дрібнота, що може потерпіти, і Господь потерпить. Багато-багато чого я роблю, щоб себе обманути. Я знаходжу будь-які приводи, будь-які підстави, будь-які місця в Євангелії, де, знаєте, де є гірший гріх, наприклад, або гірша пристрасть. Але саме те, що я роблю, я думаю, що мені за це нічого не буде. Що я вправі це один раз, там, другий раз, третій, десятий в цьому місці помилитися або допустити слабину. Але я забуваю, що сам сатана – це батько брехні.
З цього місця він спокусив Єву, Єва спокусилася, коли сама себе обманула. Коли почала думати не як Господь думає, а думає, як сатана думає. І коли початок зіпсувався, то зіпсувався весь фундамент. Тобто, можна сказати, що коли я раз себе обманув, в такому судженні праведності, святості і гріховності, пристрасності, то я вже зламався. І мені здається, а вже вияв цього є фарисейство. Тобто до цього доростає фарисейство. Коли Господь каже, що якщо ваша праведність не буде краще, ніж праведність фарисеїв, які теж праведні, але зовнішньо, то не війдете в Царство Небесне. І виявляється, що не війти в Царство Небесне – це те ж саме, що не війти з інших причин. З причин вбивства, з причин блудодіяння або якихось там спотворень. Це те ж саме, я не війшов в Царство Боже. Я не війшов туди, там, де є Господь, і залишився там, де Господа немає. І Господь про це каже кожному з нас. Не думайте, що важкі, тяжкі гріхи, як вбивство, блудодіяння та інше, не такі ж самі важкі, як і фарисейство. Тобто брехня. От брехня є таким самим важким гріхом, який не пускає в Царство Небесне і ставить межу між мною і Богом. Тобто я сам себе закрив для того, щоб з Богом не перебувати. І тоді з ким я залишаюсь? Ми думаємо з собою? Ні. Тоді сатана нас порабощає в раби. Господи, благослови всіх нас бачити те, що Ти бачиш, діяти так, як Ти дієш, і йти тим шляхом, яким Ти йдеш. Амінь.